Всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Взбірна» і це прев'ю до матчу Ліги Чемпіонів. Другий тур «Шахтар-Аталанта». Лаконічно і по ділу представлю суперника. Далі ґрунтовно обговоримо справи Шахтаря. Якщо вам подобається мій план, натискайте вподобайку вже. Ну або ж подивіться відео і лайкніть його пізніше. Давайте одразу зазирнемо до турнірної таблиці Ліги Чемпіонів. Звикаємо до однієї і такої великої. Отже, Шахтар і Аталанта, а також Болонія, Арсенал, Манчестер Сіті та Інтер розділяють шістнадцяту позицію. Всі вони в першому турі зіграли між собою нуль нуль. Цікаво, що загалом в першому турі було всього три нічиїх і всі безгольові. Як думаєте, цього разу у матчі Шахтаря будуть голи? Партнер нашого каналу, компанія VBET Україна, впевнена, що так. Щонайменше один гол в поєдинку оцінюється мінімальним коефіцієнтом один нуль п'ять. Класичний тотал більше двох з половиною – один сімдесят шість. І на те, що бодай раз відзначиться саме Шахтар, коефіцієнт рівно півтора. Тепер нагадаю календар Шахтаря. Після Аталанти у гірників виїзд до Арсеналу, домашка з Янг Бойз, виїзд до Пе Ес Ве, домашні з Баварією і Брестом і гостьова в Дортмунді. Десь треба набирати ще сім-вісім очок. Теоретично їх має вистачити для двадцять четвертого місця, останнього прохідного у плей-офф. Одразу запитання до вас. Скільки очок набере Шахтар в Лізі Чемпіонів і чи вийде в Євровесну? Велкам в коменти. Якщо Баварія і Арсенал – це топ-клуби, хоча канонірам для усунення будь-яких сумнівів з цього приводу пасувало б виграти важливий трофей, то до Аталанти я би вжив характеристику довкола топ. Для себе я порівнюю Аталанту із Атлетіко Дієго Сімеоне. І мова не про ігровий стиль, а про те, як одна людина, а саме тренер, виводить клуб на кардинально новий рівень і утримує його там роками, вкорінюючи в статусі постійного претендента на високі місця. І то до Сімеоне в Атлетіко була, хоч і давня історія успіхів. Гасперіні ж зліпив довкола топ-команду буквально із середняка, якщо не борця за виживання. дванадцять, п'ятнадцять, одинадцять, сімнадцять, тринадцять. Це місця Аталанти в серії А в останні п'ять сезонів перед приходом Гасперіні у дві тисячі шістнадцятому. При ньому четверте, сьоме, тричі третє, восьме, четверте. Чотири потрапляння до Ліги Чемпіонів, три до Ліги Європи, лише один сезон без Єврокубків. І важлива віха для епохи Гасперіні. Перший трофей Аталанти за шістдесят один рік. Кубок Ліги Європи двадцять двадцять чотири. Це був красивий шлях у плей-офф із вельми складними суперниками. Спортінг, Ліверпуль, Марсель, Байєр, який до цього мав нуль поразок в п'ятдесяти одному матчі сезону.
Всім Аталанта забивала багато, ну а леверкузенців у фіналі особисто нокаутував Адемола Лукман, хет-трик і три нуль. До речі, це був перший трофей і для дідуся Гасперіні, враховуючи і його ігрову кар'єру, роботящу, але безславну. Хоча, як на мене, це не була найсильніша версія Аталанти. Моя улюблена сезону дев'ятнадцять двадцять. То був перший сезон Руслана Малиновського, він ще не був основним. Аталанта забивала понад два з половиною голи за гру і була в п'яти хвилинах від виходу до півфіналу Ліги Чемпіонів. До речі, тоді в групі бергамці вперше і донині востаннє перетнулися із Шахтарем. На виїзді наші перемогли два один, а от в останньому турі вдома згоріли нуль три, хоча навіть нічия виводила підопічних Луїша Каштру у плей-офф. Зрозуміло, що Гасперіні для Аталанти і цар, і бог, тож в конфліктних ситуаціях піти завжди має гравець. Так було з Папу Гомесом, так було з нашим Малиновським. Впевнений, що були й інші приклади. Адже конфлікти з тоталітарними замашками Гаспа виникатимуть завжди, і далеко не всі здатні їх вивозити на довгі дистанції. Наведемо в приклад цитату Йоакіма Меле. Це данський захисник, який протягом двох з половиною сезонів був важливим гравцем Аталанти, але потім форсував свій перехід до Вольфсбурга. Насолоджуватися життям було неможливо, бо в Аталанті ми просто жили в тренувальному центрі. Навіть після двох тренувань нам казали лишатися на базі на ніч. В основі керування Гасперіні – страх. Ти не відчуваєш себе людиною, а лише номером. Діалог з тренером відсутній. Гасперіні може мучити через дрібниці. Я зазвичай підвозив додому Гойлуна, бо він не вміє керувати авто. Так от, Гасперіні боявся, що ми поїдемо розважатися. Поставити себе на чуже місце завжди важко, та будь я гравцем, то тренеру, який дав такий буст моїй кар'єрі, я би просто заглядав до рота. З позиціями вболівальників і керівництва взагалі не може бути сумнівів. Для одних Гасперіні уособлює успіхи Аталанти, для власників же це курка, яка несе золоті яйця. А вам як такий авторитарний підхід шістдесятишестирічного Джан П'єро? Чекаємо на ваші думки в коментах. На номерах, себто гравцях Аталанти, особливо зупинятися не будемо. Про Лукмана вже сказали, є ще центрфорвард Матео Ретегі, найсвіжіший оріунді, тобто аргентинець, заграний за збірну Італії. На старті сезону Ретегі забив вже чотири м'ячі в серії А, але схибив пенальті Арсеналу. Ну як схибив? Давід Рая зробив фантастичний сейв, навіть два. Зі старої банди присутні Дерон, Джимшиті і Пашаліч.
Найважливіше, що треба відзначити по грі Аталанти. В неї погано виходить позиційна атака. Коли суперник дозволяє бергамцям володіти м'ячем, скоріше за все вони нічого не створять. Головна сила команди Гасперіні – пресинг. Інколи індивідуальний, інколи з орієнтуванням на м'яч, високий або середній, але завжди класно організований. Саме цим пресингом, по суті контргрою, Аталанта розмазала у фіналі Байер, майстра виходу з оборони, так званого білдапу. І це те, що найбільше насторожує перед матчем Шахтар-Аталанта, адже українська команда якраз культивує вихід з оборони через коротку передачу, інакше Шахтар за Пушича не грає. Тренер вже навіть відмовився від чистого опорника Тараса Степаненка на користь більш пасуючого Дмитра Криськіва, якого, до речі, вітаємо із дебютним викликом від Сергія Реброва до збірної України. Але порівнюючи попередній сезон і цей, я не можу сказати, що Шахтар спрогресував в тій стилістиці, яку хоче бачити головний тренер. Шахтарю важко при білдапі. Я не бачу, щоб дії гравців були відточені і готові до протидії на найвищому рівні. А саме такої готовності вимагає Ліга чемпіонів. Ми ж це побачили навіть на фоні скромного дебютанта, наполовину оновленої Болоньї. Та що там Ліга чемпіонів? Навіть в чемпіонаті України матчів, в яких Шахтар страждав із м'ячем на власній половині, вже назбиралося чимало. Перший тайм із Поліссям, великий шмат гри проти Олександрії, епізодично Верес, який завдяки своєму пресингу і помилкам Шахтаря при відкриваннях забив нічийний гол. А тут суперник буквально заточений на протидію таким як Шахтар. Підстав думати, що Шахтар зіграє інакше, нема. По-перше, поміняти ось так раптово стиль не вийде. По-друге, цілком можливо, що такий легкий повітряний склад Шахтаря не здатен діяти інакше. По-третє, не знаю, як воно насправді, але принаймні з післяматчевих коментарів абсолютно не схоже, що Маріно Пушич бачить якісь проблеми із грою Шахтаря. Ось цитата боснійця після Болоньї. Якщо брати загалом те, що ми робили і як грали, то можу тільки пишатися своїми футболістами. Суперник створив один момент у першій половині, ми теж мали нагоди. Гадаю, нічия – логічний результат, але це цікава нічия для обох команд. Дуже задоволений діями своїх гравців. Моя думка, проти Болоньї був нецікавий матч у виконанні Шахтаря. Відбилися завдяки не одному, а двом фантастичним сейвам Дмитра Різника. В атаці, крім заробленого на другій хвилині пенальті, пригадати взагалі нема чого. А ось слова Пушича після матчу з Вересом.
Іноді у футболі трапляється, що ти не отримуєш те, на що заслуговуєш. Я не скажу, що це була складна гра. Ми зробили її складною. Ми мали достатньо моментів, аби відзначитися вдруге та навіть забити більше. Тому з точки зору якості гри і нашого атакувального потенціалу ми заслуговували на перемогу у матчі. Що ж, Шахтар дійсно мав моментів більше, ніж Верес. Не критично, але більше. Було б зовсім дивно, якби було інакше. Та практично всі ці шанси були з другого поверху. Траоре кілька разів бив головою після подач. Бондаренко головою ж добивав м'яч у ворота. Комбінації низом я особливо не побачив. І тим більше важко уявити, що домінування на другому поверсі вдасться перенести на матч Ліги Чемпіонів. Ніколи не вдавалося, а тут вдасться. З чого б це? Зате мені дуже помітна вразливість Шахтаря в перехідних фазах. Можна завдячувати Луану з Вереса, який запоров дві розкішні контратаки. Так, Шахтар в Рівному цілком міг і програти. Підсумовуючи, я від слів Пушича ловлю дисонанс. Дисонанс з тим, що бачу на полі у виконанні Шахтаря. З іншого боку, привселюдно визнавати власні проблеми тренеру, напевно, теж не варто, бо що тоді залишається президенту, як не звільняти такого тренера? Тому Пушич підтримує ілюзію, що у Шахтаря все відносно добре, а інколи просто не щастить. Можливо, я занадто критичний? Вболівальники і не вболівальники Шахтаря, пишіть в коментах, що думаєте про гру Шахтаря в цьому сезоні. Чи є прогрес? Чи варто дати Пушичу час? Чи згодні з його післяматчевими оцінками? Щодо кадрової ситуації, то навіть не хочу на ній акцентувати. Як на мене, проблеми Шахтаря значно глибші, ніж просто вибір між Вінісіусом Тобіасом і трохи травмованим Коноплею, чи між Кевіном Невертоном і Егіналду на лівий фланг. Єдине, що відсутність Сікана таки вважаю втратою. Все-таки минулого сезону Данило забив в Лізі чемпіонів аж чотири м'ячі. Італійські клуби для українських команд – це майже суцільний жах. Нову сторінку хорору нещодавно написало «Динамо» на пару із Лаціо. Втім, і самому Шахтарю у протистояннях з італійськими командами пишатися особливо нема чим. Сім перемог, шість нічиїх і дев'ятнадцять поразок. одинадцять з яких в три, чотири, а одного разу навіть в п'ять м'ячів. По сумі двох матчів Шахтар здолав італійську команду лише раз, той самий прохід Роми у дві тисячі одинадцятому. Якщо, попри все, вірите в перемогу донечан цього разу, то для вас коефіцієнт рівно п'ять від VBET Україна, партнера нашого ютуб каналу. Як бачите, букмекери теж бачать українську команду великим андердогом. Андердог чи ні, а від вболівання за Шахтар в Лізі чемпіонів я нікуди не подінуся.
Подивитися поєдинок Шахтар-Аталанта в Україні можна лише на медіасервісі Мегого. Початок в середу о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Увага! Знову ранній слот. Ну а ще раніше о вісімнадцятій на ютуб-каналі «Взбірна» розпочнеться стрім, присвячений цьому поєдинку. Підготуємо вас до перегляду у фановому режимі. Потім так само весело і ненапряжно прокоментуємо. Артем Дамницький, Іван Люленов і я, Максим Гіленко, чекаємо на зустрічі з вами. Тож підписуйтесь на наш YouTube, аби не пропускати від нас контент. Ну і вже можете визначатися з вподобайкою. Для мене вона дуже важлива. Дякую за увагу. До зустрічі!